Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну а для того, щоб тримати домашнє господарство, його треба годувати. На даний момент дали світло. Включив я міксер, так як у мене там вже наважено по рецептурі стартовий комбікорм десять тридцять, яким ми годуємо поросяток, так сказати, від десяти до тридцяти, ну так пишеться з десяти до тридцяти, але ми його використовуємо на лактації для наших свиноматок, тобто після опоросу з першого дня ми даємо стартовий комбікорм, такий самий, як для цих же поросят. Тобто ми не понижаємо білкову групу, а використовуємо той самий комбікорм, який би ми використовували для поросят з десяти кілограмів. Навіщо ми це робимо? Неодноразово я це говорив. І на даний момент зараз у нас іде зволоження, тобто він уже вимішаний. Е, добавляю на триста літрів на даний момент зараз десять літрів води. Це в залежності від суміші, ну, тобто ми так висчитали. І на даний момент у нас це все працює більш-менш нормально. Е, коли кукурудзу привозив Андрій мені з поля, ми гранулювали йому комбікорм, десь там була вісімнадцять плюс волога, ми не додавали води, якраз було все дуже добре і класно, і по температурному режиму, і по якості гранули. По рецептурці ще раз показую для тих, хто не дивився. Стартова від десяти до тридцяти, це я колись для харківського хлопчини знімав це відео, Олексій Мандич, от, живе в Харківській області, тримає також поросят і розпитував мене, що і як. Тобто по зерновим групам ячмінь, пшениця, кукуруза. По білковим групам, хто використовує Б М В Д, ми його робимо самі. Буква Б – це білки. На даний момент він у старті у нас тільки один. Це соєва макуха. Премікс – це вітамінно-мінеральна добавка стандарт Агро четвірка, підкислювач і трикальцій. В сумі теж виходить двадцять п'ять кілограмів на сто і виходить у нас отаке Б М В Д. Я вже говорив, можна зробити окремо Б М В Д, хто не хоче давати двадцять п'ять відсотків, можна дати там п'ятнадцять, двадцять, десять, в залежності від віку, і можна використовувати хоч до забою. На даний момент зараз ось у мене у відеречку знаходиться предстарт. Хто дивиться мої відео, знають, що я вже давно не використовую предстарта. Але на даний момент, що він у мене в відеречку, хоч ми можемо також робити, у нас є двойка гранулятор гранулу, ми можемо робити двійку. І можна було б трошки відкоригувати по рецептурі. Ну, але даємо свиноматкам стартовий комбікорм. Для чого? Для того, щоб поросята їли стартовий комбікорм з мамкою, тому що вони краще їдять те, що їсть мати. І, ну, хто дивиться відео, бачили, як поросятка, які знаходяться біля свиноматок, займаються цим ділом. Але вчора до мене приїхав Микола Абраменко.
Директор Стандарт Агро привіз мені замовлення. О, так як він особисто приїжджає до мене, на даний момент використовую тільки вітамінно-мінеральні добавки і використовував, але раніше замовляв і Б М В Д до війни і привозили мені там більшою машиною, а вже хлопці в мене вдома брали. На даний момент зараз відмовився від Б М В Д, тобто ті хлопці, які працювали на Б М В Д, зараз вони перейшли також на премікс. Ну, а для декого я просто роблю, е, змішую вже там соєву макуху, соняшник, вітамінно-мінеральну добавку, трикальцій, підкислювач, роблю такий мікс для тих, кому це незручно робити. Є у мене тут пару трійку товаришів, яким я це роблю. І фасую також по двадцять п'ять кілограмів, вони вже від того відштовхуються, кому скільки зложити. Але він, приїхавши до мене, ну і там хвильку, як завжди, хто б не приїхав, ми спілкуємося, говорить, що е, якийсь там, е, якась людина закритикувала і казала, що не їдять його предстарт, свині не ростуть, свині поносять. Ну, я також не є прихильником е, предстартів зовсім, і він це знає, але привіз мені мішок е, предстарту, і хто пам'ятає, навірно, там з місяць назад він мені, мене людина попросила предстарт, я замовив мішок, а мені привезли сто кілограм. І ми його також там згодували в прошлих виводках в переміжку. І на даний момент е, також у мене там ще залишилося півмішка. Я ставив у квочки, є відео, що я просто підсипав, але я на це не афіширую. Для чого? Для того, щоб його потрібно було згодувати. Але я так робити не хочу. Мене задовольняє, коли я використовую цю рецептуру під свиноматкою, і потім свиноматку забираю, поросята його їдять і тримаю там до тридцяти-сорока кілограм, немає значення. Тобто це моє особисте, мене це задовольняє, і я так годую. Так що, друзі, поки тут це все діло змішується, ми зараз взяли ось відеречко, насипав предстарту і підемо висипемо поросятам. Навіщо я це зробив? Мене попросив Авраменко, щоб я все-таки зробив наголос, і це не реклама. Тому що якщо реально вони його, е, ну, вони його їдять, ця група, що в мене їдять, ті, що от кума привіз, не їдять, ну так трохи риються, більше їдять стартовий комбікорм. Чи будуть якісь діареї, чи будуть поноси, я кажу, да немає, тобто я ж насипаю і не балансую, я маю на увазі, хтось там змішує з половини, хтось ставить окремо, потім, коли вже приходить відлучка, коли поросята після десяти кілограм починають плавно вводити стартовий комбікорм для того, щоб не було стресу. Ну, ми не боїмося там набрякової, і під свиноматками, в принципі, я не бачив, щоб була набрякова.
Хоч колись у дитинстві, я пам'ятаю, були в мене нас такі ситуації, коли ми тримали поросят, самі більші поросята також пропадали під свиноматкою. Але ж тоді і тримали поросят довше під свиноматкою. Так що, поки ще міксер колотиться, я хочу зараз піти там досипати в корице, якраз подивимося, що там і як. І вже там завтра, післязавтра, можливо, зафіксуємо, які зміни там будуть чи ні, хоч вони його їдять. Тобто, і, ну, цих поросят воно було насипане в кориті, і поросятам, які знаходяться у нас, у, ті, що привезли ми від кума, я теж їм насипав, але просто вони до нього не проявляють інтерес. Патрон, воно кістку якусь гризе, бо Надежда Анатоліївна йому виділила. До нас, е, надіюся, вже завтра приїде Сергій Стрілецький. От. І заснімемо ми відео по автомобілю. Десь обіцяли до кінця неділі е, пригнати на, на Західну Україну і заженуть на С Т О. Я думаю, вже потім вже буде е, результат. Е, дуже хочу вже це все діло завершити, тому що є багато інших справ, але не хочеться розпочинати іншу, поки не завершимо цю справу. Так що буду тримати вас в курсі. От, і гроші я на себе не потратив. О, все нормально. Так що, ну, тут у нас, правда, сон тренаж. О, тобто поросята наші, які знаходяться під свиноматкою, свиноматки стартовий комбікорм, і вони його їдять. Але хто дивився в мене відео, стоїть у мене ось корито. О, кстати, пусте. І поросята, поросятам насипаю предстарт, тому що він у мене є і його надо, його надо з'їсти. Хоч мені не дуже таке корито нравиться, є в мене меншеньке. Так, і поросята, ті, що я привіз від Руслана, від кума. О, зробили вони туалет тут. Лампочку я виключив, ну вони в кума також в основному знаходилися біля свиноматки, тому що в нього сарай не отоплюється. Ну, а в них є в кориті, навіть досипати не буду. Тобто вони їдять стартовий комбікорм. Я ж кажу, мені предстарт, він реально і нафіг не нужен. Це у нас поросята Стрілочка Стрілецького. Все виглядає свого господаря. Не знаю, залишив він їх там кого-либо з них на свиноматок, не знаю. Але дівчата всі такі, вони доволі, ну, ручні, от усі. І я думаю, що, можливо, так, чисто когось собі залише, так сказати, для душі, хоч це не професіональний підхід. Ну, але я думаю, що Сергій Васильович, можливо, зробить виключення і залишить собі таку стрілочку чи якусь іншу дівчинку собі на свиноматку у своєму господарстві. Так що, друзі, ну таке відео хотів. Що ти? Ти цілуватися вмієш чи ні? А ну, поцілуєш мене чи ні? Ага. Будеш Васильовича цьомкати, отака вона миша, ох і миша. Ну є таке, да? Ох і вреднючка ти моя. Вреднючка, будеш Васильовича так сказати, розвлікати. Надіюся, що все завтра буде добре і Васильович приїде. Тільки кусатися не треба. От, і поїдеш до нього. От, по поросятам будемо спостерігати, я ж кажу, насипав я цим предстарт. О, всі прийшли, бачите, ну, хтось прийшов, ці їдять, тому що цим я раніше почав насипати, бо думаю, згодую той мішок, бо термін закінчиться і пропаде, пропаде комбікорм. Ну, він не то, що пропаде, він там в сухому, в принципі, але, але я вважаю, що його треба використати, щоб воно не пропало. Хоч ми за нього заплатили гроші, і для мене просто я бачу результат по тому, що вони їдять стартовий комбікорм, те, що з мамкою, мені легше їх відлучити і немає цього перепаду, стресу. А то так, сюди насипали старт, потім відлучили, коли по десять кілограм, треба змішати предстарт із стартом. Ну, це правильно, але ну, мене задовольняє така методика. І що на даний момент Микола Авраменко для тебе показує, вони його їдять. І вони вже його їдять більше неділі, але хтось їсть предстарт, а хтось все-таки більше лізе в корито і їсть мамкин старт. От. Але так само, коли відлучимо, потім так само ми зробимо, може просто змішаємо з половини, щоб його згодувати, і подивимося, як воно буде. Я ж кажу, це не є експеримент, тому що експерименти — це тоді, коли ти виробляєш собі якусь іншу методику. Мене задовольняє стартовий комбікорм, по-перше, мені так з руки. Ну, але предстарти чим відрізняються, тому що фактично всі предстарти робляться з екструдованих злаків. От, і балансують, ну, потім це все діло перебивається, плюс там різні е, хороші такі різні речі додаються для поросят, ну, можна склад почитати, і тоді легша нагрузка на Ж К Т. Ну, я ж кажу, ці їдять, бачите? Ці їдять, чутно, як даже плямкають. Що там, плямкає? Да. Порозкидали, звісно, трохи, мені не з руки таке кориться. Ну, вже скоро будемо відлучати. Не можу ніяк покаструвати, вже одібрали ми те, що будемо оставляти. Я думаю, можливо, завтра прийде кум або прийде Анатолійович, тому що нема нікого, всі, кожен зайнятий своїми справами. І трошечки на даний момент зараз не камільфо, е, ну, щоб когось позвати, щоб хтось щось допоміг. Будемо відлучати в один день е, Пепу, цю, що від кума я забрав назад, і будемо відлучати е, нашу тумбочку. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відео. Піду зараз виключу міксера, дзвонилася Петрівна. Вже треба їхати по Віруську Сергійову, от, у школу.
Ну, а там буде пробіл, постараюся щось загранулювати. Реально, з часом зараз є проблема. Дві руки це дуже мало, ну але не опускаємо руки і працюємо. Так що Микола Авраменко їдять, але чи толк з нього є, я не знаю. Ну, але перше те, що казали, не їдять, то їдять. От. Але привчають свиному, ну, поросят, хто привчає з сьомого дня, хто з п'ятого, сиплять там по пучечки, хто на теплий коврик, просто приучають. Але все одно, за моїми спостереженнями, скільки у мене свиноматок не було, поросята, на якому б комбікормі свиноматка не сиділа, все одно більше, більше інтерес проявляють е, поросята до того комбікорму, який їсть мамка. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Буду пекти, забирати віруську, там уже потім і Надюшку. Всім пока-пока-пока.